Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні невеличке нагадування автомобілів, які є в наявності у Вінниці. Автомобілі розмитнені, сертифіковані, готові до постановки на облік. От Renault Megane четвертий в комплектації Zen. Безключовий доступ, два ключі, датчик світла, дощу. Ну, всім відомо, перезивати це не буду. А також KOLEOS Renault в комплектації Bose чи Bose в чорному кольорі на максимальній комплектації. В обидвох автомобілях автомобілі на новій резині. От можна побачити. В ідеальному стані з рідними пробігами. Пробіг Мегана сто сімдесят чотири тисячі, KOLEOS сто вісімдесят дев'ять, але замітьте, оригінального пробігу. Є вся сервісна історія по автомобілях, що одному, що іншому, в дуже гарному стані. Вартість KOLEOS десять двісті. Автомобіль в оригінальній фарбі, обслужений, нова гума, диски. Ну, був власник, який цінував свій автомобіль. От такий комбінований салон, сабвуфер, комплектація Bose, двозонний клімат-контроль, так само безключовий доступ. Ось такий от автомобіль. Комфортний в їзді, високий. Трошки дощі йдуть. Ключом потрібно відкрити, зараз візьму ключ. А також Меган четвертий комплектації Zen, транзитні номери, сто сімдесят чотири тисячі пробіг, повноцінне запасне колесо. От. От такі от автомобілі. Так, не можу відкрити. Ось такі от автомобілі. Звертайтеся, є в наявності інші автомобілі.
Переходьте на сайт, в якому можете побачити наявність інших автомобілів, можна замовити автомобіль під замовлення. Ось такий короткий огляд. Всім гарного дня і до зустрічі!